Всім привіт! Отримав сьогодні з Китаю центральну підніжку, підставку, хто як називає, для Honda N X п'ятсот. Дивіться, її якість. Зварена вона добротно, вагу має також. Оцю резинку, де вона в закритому положенні буде десь там під раму торкатися, я встановив. У комплекті йде така пружина, ну мощна, її зігнути нереально. Не знаю, як її натягувати. І такий гвинт для кріплення. Зараз я попробую, хлопці, її зважити. Мені цікаво, що заважить вона. І вам покажу. Кіло сімсот майже. Ну, плюс гвинт і, і пружина буде кіло сімсот сто відсотків. Я кажу, якість її шикарна, шикарна. Ціна в порівнянню, порівнянні з офіційною Хондою, її ціна смішна. Ціна дві шістсот, дві сімсот десь приблизно, я так я там не пам'ятаю, ну не більше дві сімсот. І офіційна Honda продає за шість сто. От ви візьміть. Хотів би побачити ту офіційну підніжку. Мені кажеться, що вона буде ця сама з Китаю, тільки вона буде вам не за дві сімсот, а за шість сто. Ось. Так само, як оці дуги, що я купував верхній і нижній. сім з половиною. А на офіційній Хонді тільки верхня частина коштує тринадцять з половиною. От і маємо.